Друзі, вітаю! Росіяни вирішили пограти в політичні ігри з Трампом і оголосили великоднє пасхальне перемир'я. Причому оголошують його з вісімнадцятої, з вісімнадцятої години дев'ятнадцятого квітня сьогодні по московському часу до нуль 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 двадцять першого квітня. Я вам говорив, що Путін захоче зробити певне затишшя, щоб порадувати Трампа. Ми з вами про це говорили. Є заяви, є, є позиція Кремля, є заяви Ушакова, це його радник по Америці, який перед цим казав, що Трамп не висуває розумних ідей, але на Пасху, на Великодень вирішили зробити ось таку історію. Давайте проаналізуємо, дам вам всі деталі. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати оперативну аналітику, інсайди. Мільйон триста з вас не підписані. І це дуже-дуже погано, тому що чим менше українців підписується, тим більш активний російський контент, він росте і заполоняє наш медіапростір. І навпаки, якщо ви підписуєтесь на україномовний контент, він росте, наша аудиторія з вами збільшується, то відповідно ми робимо з вами більше зборів і швидше зборів для наших захисників. Перемир'я – це практично на два дні. Зрозуміло, що Росія як православна імперія, яка святкує Великодень два дні, хоча свято релігійне і воно три дні, ну але е, такі росіяни-християни. Так от, це тільки коротка пауза. Зробіть донат, нам залишилось п'ятсот тисяч гострим картузам, які воюють на Донбасі, знищують окупантів, дванадцять мавіків ПРО, ну і зрозуміло, що два автомобіля, останні п'ятсот тисяч, сто, двісті, п'ятсот гривень в передвечір Великодня. Будь ласка, зробіть донат. А ми починаємо. А, сайт Кремля і, власне, їхні пропагандистські медіа говорять про те, що оголошують перемир'я. Росія зупиняє всі бойові дії з вісімнадцятої години за московським часом дев'ятнадцятого квітня до нуль нуль московського часу двадцять першого квітня. Тим часом Келлог ходить, розповідає, що вступ України в НАТО не обговорюється, Київ не стане членом НАТО. Це Росії, зрозуміло, що подобається і десь воно впливає. От, але є деталі. Давайте по цих деталях зараз пройдемося. Е, Власне, Путін проводить зустріч з начальниками генштабів е- військових сил Росії, з Герасимовим. От, е- далі він каже, оголошує пасхальне перемир'я.
Все, всі шість російських групіровок ведуть наступ на одинадцяти напрямках. Ну і, власне, каже Герасимов, що вони будуть зупинятися. Пасхальне перемир'я буде тривати до нуль нуль, і це каже Путін, каже, що російські війська повинні бути готові до відбиття можливих порушень перемир'я і провокацій зі сторони противника. Ну, зрозуміло, що росіяни самі будуть провокувати, самі будуть бити, а потім на нас будуть звертати. Давайте розберемо, чому Путін... Давайте так, до кінця ми теж розуміємо, що Путін е- робить це не для нас, він робить це виключно для Трампа, тому що Путін хоче окупації, Трамп хоче миру, вони не сходяться. Україна каже, що не погоджується на російський сценарій. Я перед цим вам зробив повний розбір сьогодні вранці. От. Але, типу, дуже важливо розуміти, що Путін намагається задобрити Трампа ось такими заявами. От. Що каже ще цей старий лисий терорист? Хід перемир'я покаже готовність України до бажання та здатності мирно врегулювати питання. Тобто тут вони хочуть показати, що це не вони не хочуть миру, а ми не хочемо. Буде тривати тридцять годин. Росія завжди готова до переговорів і, вибачте, я просто перекладаю з мови окупантів і, знаєте, в резюме навіть написав, що знаю англійську, знаю іспанську, рідна українська і одну мову ще забув. То от зараз доводиться згадувати, тому що новина свіжа, якраз таки е, з кремлівських пропагандистських каналів це намагаюсь для вас одразу перекласти. А Росія завжди була готова і присутня, власне, типу в треку переговорів, а і радо вітає бажання Штатів, Китаю і інших країн до справедливого врегулювання по Україні, каже Путін. Київ, зі слів Путіна, більше сто разів порушував мораторій на удари по енергооб'єктам. Знову ж таки, покажіть ці сто енергооб'єктів, які ми знищили. От. Далі, що він ще каже? Що м, вони мають бути готові. Це була ситуація в зоні так званої спецоперації для Росії благоприятная. Привітав своїх головорезів, СВОшників і всіх православних з Пасхою. От, а, ну, особливо тих православних, де вони б'ють по багатоповерхівках, де вони б'ють по тролейбусах, по дитячих майданчиках. Ну, от Росія що робить? Захищає православних і російськомовних. То дуже часто концентрація російських ударів і української крові там, де говорять а, росіяни, що прийшли звільняти. Ми прийшли освобождати. І б'ють По дітях, по пенсіонерах, по цивільних. Так ви ж говорите, що прийшли освобождати. Яке ж освобождення, якщо ви вбиваєте? Україна ніким не була колонізована останні тридцять з гаком років, поки ви, мразі, не прийшли на нашу територію. Зараз ще й намагаються створювати образ миротворців. Путін доручив Герасимову окремо доложити після завершення частини е- зачистки е- приграничної Курської і Білгородської областей. Реакція на пасхальне перемир'я покаже, власне, він знову повторюється, бажання України йти на переговори. А, ну, власне, зупинка всіх воєнних дій, ми будемо це точно моніторити, ми точно будемо з цим ділитися з нашими західними партнерами, Україна точно буде давати всю інформацію, ми точно не зацікавлені в тому, щоб нас потім звинуватили, що ми, мовляв, щось не дотримались чи не зробили. Але треба розуміти, що Росія буде все рівно робити провокації. Тому що дві години тому вийшла новина на The Moscow Times, газета, яка підторговує своєю чесністю в Росії і хоче бути суперлояльною до Заходу, тому що її власник живе в Лондоні, подвійний агент Лебедєв, каже, що Ушаков заявив про відсутність розумних ідей в Офісу Штатів. Він, типу, робить це не просто так, він хоче показати, типу, що росіяни сильніші, розумніші, що росіяни там, типу, задають тон Трампу. Але, типу, зараз це ж зроблено було сімнадцятого квітня, вийшло зараз. Тобто бачимо, що вони змінили свою позицію, вони зараз хочуть грати іншу карту. От, а, і вони демонструють а, зовсім іншу позицію. Хоча бачимо, яка вона щира, вони вважають дураками наших партнерів. А, конгресмен а, Брайан Фіц Патрік, республіканець, приїхав на Донбас, не просто зустрівся з президентом, поїхав на Донбас, підписав снаряди, які будуть стріляти по окупантах. Ну, зараз вже й не зрозуміло, якщо тільки що не вистрілили, в нього залишається вже буквально лічені хвилини, треба швидше, написав для Путіна. Ну, надіємося, що це точно потрапить в ціль. Друзі, це вся головна інформація, якою я хотів з вами поділитися. Новина зрозуміла. Напишіть, чи довіряєте ви істинному бажанню Росії до миру. Друге, чи спрацює ось цей трюк для Путіна. Ну і третє, найголовніше питання, як ви гадаєте, чи зможе Путін дотримати свого ж слова? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. У вас мільйон триста непідписаних. Будь ласка, це важливо, щоб український контент Був в топі алгоритму. Алгоритм реагує і піднімає тільки тоді, коли ви підписуєтесь. Будь ласка, зробіть це. І донат. Гострі картузи, останні п'ятсот тисяч. Давайте доб'ємо до кінця. Хлопці дуже круті, повірте, вони сторицею віддячать нашій країні ось цими донатами, тому що насправді вони дуже бойові, дуже молоді, дуже агресивні до ворога і роблять дуже класний результат. Країна ними пишається. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!